Доброго дня! Компанія ЛЕГОМЕТАЛ представляє вам наш проект «Чудовий навіс у селі Ходосівка Обухівського району». Цей навіс преміум класу розміром 10,5 на 7,5 метра та призначений для зручного паркування чотирьох автомобілів. Один з основних акцентів цього проекту – чотирьохскатна форма даху, яка гармонійно повторює архітектуру основного будинку. Покрівля цього навісу виконана з бітумної черепиці, такої ж, як і на основному будинку, що додає завершеності та елегантності. Бітумна черепиця стійка до ультрафіолетового випромінювання, екстремальних температурних змін, граду, дощу і снігу, що є величезним плюсом при виборі цього матеріалу на покрівлю. Каркас навісу зроблений з металевих ферм, обшитих ОСБ та накритих бітумною черепицею з гарантією 20 років. Декоративна підшивка дерев'яною вагонкою знизу навісу та зливова система для відведення води додають навісу вишуканості та функціональності. Компанія ЛЕГОМЕТАЛ пропонує широкий вибір навісів для автомобілів з різними покрівлями від бюджетних до преміум. З нами ви знайдете найкращий варіант для вашого бюджету та потреб. Не гайте часу. Замовляйте навіс або інші металоконструкції прямо зараз. Звертайтеся за номером, який вказано в описі цього відео, та переходьте на наш веб-сайт. Обирайте якість та надійність з компанією ЛЕГОМЕТАЛ.